Шоколадний торт, від якого ви будете в захваті. Неймовірно смачна насолода, яка готується простіше, ніж здається. Беру два яйця, додаю триста грамів згущеного молока і добряче збиваю блендером до однорідності. Тепер додаю сто тридцять грамів борошна та тридцять грамів какао-порошку. Ретельно перемішую, щоб не залишилося жодної грудочки. Одну чайну ложку соди гашу оцтом і відразу додаю до тіста. Ще раз все добре вимішую. Форму щедро змащую вершковим маслом і присипаю какао. Викладаю тісто і рівняю поверхню. Відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність обов'язково перевіряю шпажкою, вона має вийти сухою. Поки корж печеться, готую шоколадну просочку. Дві з половиною ложки гарячого шоколаду заливаю окропом. Якщо такого немає, беріть какао і додайте цукор на свій смак. Залишаю охолонути. Тепер час для крему. Беру сто тридцять грамів м'якого вершкового масла, додаю трохи ванільного цукру. Збиваю до пишності, потім додаю чотириста грамів вареного згущеного молока. Збиваю знову до ідеальної кремової текстури. Переходжу до глазурі. Змішую шістдесят грамів цукру з тридцятьма грамами какао, додаю п'ятдесят грамів води. Ставлю на середній вогонь і постійно помішую. Коли цукор повністю розтанув, додаю вісімдесят грамів вершкового масла. Продовжую помішувати, поки масло не розтане. Як тільки глазур починає закипати, знімаю з вогню. Корж трохи охолов, але ще теплий. Протикаю його виделкою по всій поверхні і поливаю шоколадною просочкою. Хочете більш соковитий торт? Сміливо додавайте більше рідини. Рівномірно розподіляю крем по всьому коржу. Тепер найцікавіше. Беру кукурудзяні пластівці, змішую їх з теплою глазур'ю, щоб кожен пластівець покрився шоколадом. Викладаю цю красу на крем. Відправляю торт у холодильник на три-чотири години, щоб всі смаки поєдналися. І ось він, ваш ідеальний шоколадний торт, неймовірно ніжний, насичено шоколадний, з хрусткою верхівкою. Готуйте із задоволенням.